Ми всім казали, треба збирати, евакуюватись з Сєвєродонецька, всі думають, та трохи там погупає, пережде. Ну, ми та вже люди з опитом, <laughs> на жаль. Да, і зрозуміли, що треба евакуватись. 12 годин ми їхали в Дніпро. Ну, це було дуже, дуже важко. Потім з Дніпра ми хотіли тут зупинятись, потім нам вже ж родичі телефонують, кажуть, їжджайте туди до нас. Ми поїхали туди. Там подивились, там ще наші люди, які з 14-го року переїхали, як кажуть, в сам Львів. І вони вже така спільнота потужна. І вони нам запропонували, там, от є приміщення, от є то. Там приятель надав автівку, ми зразу її завантажили, італійці надали гуманітарну допомогу. Я пам'ятаю, дуже всі просили ліки. Ми ці ліки привезли в Северодонецьк, вони на іноземній мові, на італійській, ніхто не може. Ми знайшли цього фармацевта, який... Це дуже було важливо. Воно так каже, це так, ну там що, відвіз і все таке. Ні, їх ж треба супроводжувати. От там всі ці ліки, треба розуміти, це там від тиску, це веде, да? І щоб його видавав якийсь фармацевт або якось там лікарні. Потім вже було так декілька там бомбосховищ, ми такі обяви лепили, там, і там було написано, куди звертатись, що, як там, по бомбосховищам. І люди вже розуміли, було зв'язок, вони там смс присилали, і наші волонтери сідали на ровер і їхали, розвозили ці ліки. Ну, у нас така функція була. Ніхто не відмовляв, от такого не було. Та ні, це неможливо, та ми то не можемо. Шукали шляхи вирішення цього питання, і воно вирішувалось. Вже зрозуміло, що треба робити евакуацію. Домовились з Центром легеневого здоров'я, з головним лікарем, він нам надав приміщення. Ми там зробили хаб, місцеві волонтери. Богу дякувати, я не знаю навіть, як їм дякувати. Допомогли нам з одягом, з миючими, ну, все таке. Тому що коли вже люди зрозуміли, і ми, як кажуть, з Сєвєродонецька, їх там з Лисичанська, з Рубіжного, ну, все з нашої з Луганщини почали їх витягати. Вони приїжджали, Германи, може, ви пам'ятаєте, він також на кріслі колісному пересувається. Вони приїхали з 3 собаки, 2 коти. Я їм завжди пропонував, я говорю, виїжджайте, виїжджайте. Вони, та ну, може, це. І було влучання в кухню, бабусю, ну, Богу дякувати, всі живі, бабусю винесли, все. Вони приїхали, ще штукатурка була в волосах, ну, щоб ви розуміли, так екстрено, да. Ну, зараз вони в Італії живуть, Богу дякувати, працюють. Ну, і таким чином почали з евакуації, звичайно, звідти людей туди гуманітарну допомогу.
Деякі сваряться, що там допомога була недоречна, тому що бачили інтерв'ю російського телебачення цього. Люди кажуть, що там от нам перевозили це американську якусь гідоту, ми їли. Ну, ви ж пам'ятаєте, які черги були в хабах. Наш хаб тоді ж Сєвєродонецьку, по-моєму, з міномета його розвалили. Ну, Богу дякувати, також це було вранці, люди ніхто не загинув, тільки там сторож його там трошки контузило. От. Та жах, ну що жах. І ми зрозуміли, що треба дуже-дуже допомагати. Наші міжнародні партнери до цього приєднались, ООН, НРС, USAID, багато-багато. І та я навіть всіх зараз не згадаю. Сотні тонн гуманітарної допомоги ми відправили в Сєвєродонецьк, ну, в Луганську область. Наші волонтери, я не знаю, їм треба щось, пам'ятник якийсь робити, тому що це неймовірні люди. Ну, вони молодці, ризикували своїм життям, всім. Зараз дивишся, звичайно, як страшний сон. Дуже дивує ще ставлення держави до всього цього, тому що от ми двічі переселенці, звичайно, хочеться десь жити, якесь житло. Програм як такових державних немає стосовно там луганчани, дончани. Вони. Ми зараз працюємо, опять же, захищаємо права осіб з інвалідністю, працюємо над національною стратегією безбар'єрності. Ну і за цього ж виклика, за цієї війни дуже багато зараз приділяємо увагу гуманітарному напрямку. Працюємо більше в напрямку у нас Херсонська, Харківська і Донецька область. Запорізьку, Сумську трошки залишили, там вже, ну, Богу дякувати, багато наших партнерів. У нас дуже багато проєктів. Я просто зараз... Да, це мільйони доларів. Ми дивилися, у нас був аудит от, 3 місяці тому назад. І ми дивувалися, скільки багато ми зробили на Куп'янську. От тільки була деокупація, ми вже були там, Червоного Хреста не було, Укрпошти ще не було, ми вже приїхали. Люди побачили нас, ми з українською символікою, ми з прапором були. Вони взагалі, ну, це, нас так зустрічали. Ну, поначалу трошки вийшли там, а хто, що, як, думали, може, що там. Ми потім кажемо, та все, ми там приїхали, привеземо трошки допомоги. Там і допомога, ну, вони так обіймались, так, Ізюм було трошки страшніше, люди не розмовляли взагалі. Ми заїхали в територіальний центр, Такі жахи нам розповідали. Що мені шокувало, ми були в Ізюмі, ні, да, по-моєму, в Ізюмі, в Ізюмській громаді. І він каже, голова громади, а у вас нема декілька, мені треба труну. У нас так это... А я говорю, а що як? Ми по одному з проєктів 15 тисяч поставили. 15 тисяч. По Донецькій, Херсонській і Харківській області. Багато. Це було перезахоронення наших цивільних людей. От, ну, це катастрофічні, да, такі цифри. Ми їхали на Чорнобаївську фуру нашу з цими трунами, прилетів цей RPV-дрон нам. <laughs> Та взагалі, ну, такі, от зараз це так згадуєш з посмішкою, а тоді водій телефонує, вау, я горю, там, це, ну, там, ну. А ти думаєш, навіщо вони? Я говорю, ти з відкритим тентом їхав? Та не так, вони, може, подумають, що там якісь БК веземо, да? А там, звичайно, просто, кажуть, гроби. Ну, зараз у нас йде такий великий проєкт, ми допомагаємо Харківській, Донецькій області, там в шести громадах це, ну, звичайно, виплати грошові, відбудова житла, поліпшення житлових умов для осіб з інвалідністю, це психологічна підтримка, це юридична підтримка, ну і також, звичайна, допомога, щоб було комфортніше пережити зиму, да, тобто грошові виплати на опалення. Люди дуже потребують, але вони цього не розуміють. Ми коли спілкуємося з ними, кажемо, от вам, ну, там, відбудова будинка йде. І вони ж там всі в цій праці, да, вони там якийсь там огород, там хтось просить якусь корм для цієї кози, там, ну, там таке, я вам кажу, цей гуманітарний напрямок, це дуже-дуже важливо, там, і таких викликів незвичайних дуже багато. От. А ти дивишся, сам не розумієш. А ти розумієш, що от для неї це коза, вона для неї як психолог, да? Вона родині, ну, за неї живе, да? Вона виходить, її кормить, доїть, тобто вона з нею спілкується. Ми не кажемо психологічна підтримка, ми це вуаліруємо, тому що люди, ну, ще, ну, може, нас таку культуру не війшло, там, що психолог – це нормально. У нас проєкт 2 місяці як запустився, у нас вже більше 300 людей вже ми надали психологічну підтримку. Це індивідуальна, не групова, індивідуальна, це дуже важливо. Тобто люди йдуть, вони соромляться, не дуже розуміють, що вона їм так, я ж говорю, так необхідна, але потрохи-потрохи ситуація вирівнюється.
Ми якось вже пристосувалися в умовах війни жити і чомусь радіти, якісь там, да, такі невеличкі перемоги, у нас вже вся, вся, вся країна радіє. Круто, це круто. Наші люди круті. У нас такий випадок був, ми якраз були Петропавлівка, такий обстріл іде, злива. Ми стоїмо, я броник не вдягаю, мене, ну, незручно. Так мене прикрили цим, я там, мені так то броніка мене там цим накинули. Ну, то обстріл прийшов, все, і ми ж таки стоїмо, якраз, а зв'язку нема, нічого нема, там, ну, рації, там, звичайно, там, щоб не загубитися. І люди я так от потрошки приходять, там, ну, знаю, там точка, локація, і, там, і ми ж видаємо цю допомогу там. І мені там кажуть: проходьте, проходьте, ви без черги, ви ще. Да. А їм кажуть, та ні, ні, ця людина вам привезла. Морально їх це мотивує. Ми, коли були в Ізюмі також, приїхали і, ну, спілкуюсь, і вона так каже, а вам це навіщо потрібно? Я кажу, то я не знаю, я по-іншому не можу. Знаю, ну, якось, ну, і вона, а вам не тяжко? Я говорю, ну як і всім людям. І ми такі от ламаємо стереотипи, це дуже круто, мені це дуже подобається. Вони так здивовано дивляться, я дивлюсь, це їм такий поштовх дає жити і, знаєш, так от трудитися, ну, це круто. Я мрію за це, я мрію. <laughs> Мені кажуть, ви будете повертатись жити. Жити не знаю, поки що я не то, що там не хочу жити там на Луганщині або щось таке. Там є ці люди, які там в даний час живуть, да? Я розумію, що мені доведеться з ними спілкуватись. І це тут такий от, я не знаю, як чи я буду через себе переступати, тому що, на жаль, вони вже цією пропагандою так пропитані, і у мене деякі там, я не скажу, там вони друзі, знайомі, от, і бувають, вони виходять на зв'язок, там якусь маячню, от просто, я не розумію, щось пороблено там. Що ми переможемо, це, ну, 200%, це зрозуміло. Коли і якими жертвами, коли прийде вже самого сознання, то це буде важко.